Кожним роком кількість автомобілів у Польщі зростає. Згідно із статистикою Європейської асоціації автовиробників, в Україні на 1000 осіб припадає 747 машин. Місцеві та приїжджі з інших країн люблять купувати вживані автомобілі. У середньому вік машин перевищує 14 років. Як же іноземцю купити машину у Польщі? Іноземні громадянини й українці, зокрема, можуть вільно придбати авто у Польщі. Однак, залежно від того, де буде реєструватися надалі, процес покупки може відрізнятися. Сьогодні про це і багато іншого поговоримо на нашому каналі Workport. А якщо ви шукаєте не тільки машину, а й роботу, завантажуйте наш додаток Workport і знаходьте найкращі вакансії у Польщі. Якщо ви шукаєте недорогий варіант, то БУ автомобіль ідеально вам підійде. Оскільки польські дороги доволі якісні, БУ машини зберігаються у чудовому стані та чудово працюють ще багато років. Тут питання, де шукати вживане авто у Польщі. В описі під цим відео ти знайдеш усі посилання. Ці польські автосайти містять свіжі пропозиції з різними цінами, зручну навігацію, багато опцій фільтрів, що буде зрозуміло навіть користувачам, які не знають польської мови. Окрім того, ви можете придбати авто у комісійному магазині. Такий магазин схожий на автосалон, і у ньому ви можете оглянути та придбати вживану машину. В одних комісійних магазинах таких автомобілів може бути кілька десятків, а в інших понад сотні. Це гарне місце, щоб побачити наживо різні моделі, але така покупка може бути пов'язана з деякими незручностями. Наприклад, що ви не познайомитесь із власником машини. Проте є й і перевага. Ви купуєте у професіонала, який несе повну відповідальність за проданий товар. На що ж рекомендую звернути увагу Workport? Якщо ви купуєте автомобіль за оголошенням в інтернеті, уважно прочитайте текст. Зрозуміло, що про усі недоліки машини ніхто не пише і можуть навіть промовчати, оскільки продавець зацікавлений у швидкому продажі. Тому найкраще телефонуйте на номер і запитуйте про пробіг, про технічний стан, нещодавні ремонти, заміни деталей і не забудьте запитати історію аварій. І при огляді дуже важливим інструментом може стати датчик фарби. Проте спочатку його не варто демонструвати, щоб не відлякати продавця. І перш за все перевірте самостійно лакофарбове покриття та загальний стан автомобіля. Шукайте великі відколи. Зрозуміло, що якщо ви збираєтесь купити автомобіль, який старше 10 років, то чекати абсолютного ідеального заводського лакофарбованого покриття марно. Проте вік машини не виправдовує непродуманий і невмілий ремонт чи приховування більших дефектів. Також не забудьте перевірити стан крісел, керма та ручки перемикання передач. Ще такий міф: у Польщі існує думка, що машину з пробігом понад 200 тисяч кілометрів не варто купувати. Вважається, що набагато краще придбати машину з пробігом 100-150 тисяч, І таку машину часто називають майже новою, але не варто забувати, що авто з меншим пробігом може мати більше проблем. Щоб обрати автомобіль, вам не треба бути досвідченим механіком чи фахівцем, щоб оцінити стан приводу. Базових знань дійсно достатньо, щоб виключити найбільші та найдорожчі несправності. Тепер поговоримо, як відбувається оформлення угоди на покупку авто у Польщі. В процесі покупки автомобіля новий власник має отримати документ, що підтверджує перехід права власності на транспортний засіб. Це договір купівлі-продажу або рахунок-фактура, якщо продавець юридична особа. У договорі обов'язково мають бути зазначені персональні дані продавця на покупку, серія та номер документів, що засвідчують особу, песель, інформація про автомобіль, вартість автомобіля та форма оплати, місце та дата укладення договору. При цьому продавець має передати новому власнику документ зі всією необхідною інформацією про авто, підтвердження реєстрації автомобіля, страховий поліс, і новий власник може скористатися чинною страховкою або оформити нову на свій розсуд, і, звичайно, що ключі від машини. Після оформлення договору про покупку новий власник має протягом 30 днів реєструвати ТЗ. Експлуатація авто без реєстрації суворо заборонена. Але зробити реєстрацію можна у місцевому управлінні за місцем прописки. Сподіваємось, ця інформація була корисною для вас. Пишіть в коментарях, про що ви ще хотіли б поговорити та дізнатися з життя у Польщі. А на сьогодні це все. З вами був Воркпорт і до нових зустрічей!